Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру 99 ночей. І, на жаль, нашого оленя прибили. Можу так, вам заявити. І що ми сьогодні будемо робити?
Ми будемо.
Воскрешати. Ви не повірите, знову нове оновлення і знову щось цікаве нам підготувала ця гра. Так, погнали. Ми знаходимося на карті, і Ліля вже знайшла нашого полутрупика, але все ще живого оленя, якого треба полікувати. Дивіться, йому тут зламали ногу. Боже.
Розідрали на частинки, коротше.
Щось його розідрали конкретно, рога поламали. Коротше, що тут взагалі відбулося, ми поки не знаємо, але знаємо, як його вилікувати. Нам потрібно два бандажа. Типу, я взяла собі клас медиків для того, щоб вони в мене одразу були. І я зараз полікую йому ніжку. Який жахливий звук. І зараз полікую ріжок.
Ріжок.
Ріжок. О, він відкрив очі.
Тепер йому треба позбирати їжі і принести його погодувати.
Реально.
Любу їжу.
А оце що таке?
То потім.
Все, олень просто в шоці, а ми поки що розвиваємо вогник і збираємо йому їжу. Ну, взагалі, якось насправді сумно, що оленя отак от, причому, знаєте, ми завжди від нього тікали, він нас постійно ловив, а тут ми такі добрі, давайте його одразу воскресимо. Але ну, це не просто так зроблено, а для того, щоб він нас захищав і допомагав нам виживати у цьому страшному лісі.
Так.
Бо, походу, навіть вже оленю неспокійно у цьому лісі. Вже тут таке щось дивне відбувається, що навіть він не витримує. Походу, в лісі сталося щось страшне, тому що з'явився ще хтось страшніший, ніж олень. Я навіть не уявляю, хто це, але це оновлення вийде ще через тиждень, виходить.
Угу.
Тому ми зараз не зможемо просто дізнатися, не зможемо подивитися, хто це, але, скоріше всього, це щось нехороше.
Я так зрозуміла, що це кажанчик.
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 Може бути так.
Коли заходиш в гру, там знизу видно, але це ще нічого не значить, що ми знаємо, як він виглядає.
Угу. Я чисто поки зайчиків. А скільки нам потрібно їжі? Багато?
Ну, я не рахувала, але поки воно там не з'явиться.
Ну, у мене скільки бандаж влазить.
Дивіться, я бачу якісь очі в лісі. Дивіться, це очі.
Так, я йому викидаю.
А ось там зараз з'являться. Бігай, дріпай, дріпай, дріпай. Там зараз будуть альфа-вовки.
Дивись.
Він в шоці зараз.
Реально, ух ти. Він, типу, ожив і заспавнив альфа-вовків?
Зараз. Так, це треба їх прибити, щоб. Діана, ну не топориком. Ну, Діана, ну. <laughs> Давайте двох. Так, все, тепер він ось встає, і йому треба дати понюхати цю штучку.
Понюхати?
Та, він нюхає або їсть, я не знаю. А, він. Ам-ням.
Він їсть.
Все. Він повинен дріпати, але в нас чогось зависло. Ну ладно, нічого страшного.
Анімації немає, так, але він побіг, да?
Так, ось він дійшов до цієї пещери.
О! Це його печера, скоріше всього, і її зайняли.
Ні.
Ні?
Це не його пещера. Це пещера кажана.
Опа. Кажана. Ой.
Дивіться.
Його очі стали червоними. Він, походу, пішов мстити.
Просто дивіться.
Реально, ага. Нова анімація. Oh my God. Все, ти порішав?
Так, він тепер нас буде захищати від культистів.
Щось таке відбулося неймовірне, що я навіть не зрозуміла.
<laughs>
Ну, походу, наш олень тепер наш.
Наш.
<laughs> На прямому сенсі цього слова.
<laughs>
Ну, слухай, давай тоді дочекаємось культистів для того, щоб подивитися, що ж він буде робити.
Давай. Ще після цієї драки оленя і цього кажана, як я зрозуміла, там та пещера відкрилася. Йдемо туди.
Реально?
Так.
Ходімо. Що ж там відбулося таке? Слухай, мені здається... А, ну да, прямо.
Там сундучок.
Сундучок?
Так.
А трупик є? <laughs> Походу, значить, кажанчик живий.
Ні. <laughs> Дивіться, тут такий сундучок золотий.
У. Вау! Ого! А там якась вода. У. Як тут можна було взагалі жити?
О, мені аптечка попалась. Ну, це ж кажан, ну.
Ну, він якийсь здоровезний, якщо чесно.
Ну, ну, він <laughs> розміром як олень.
О, мені гвинтівка випала. А ну, я зможу сюди? Ні, я не чи зможу сюди пройти? Дивись, я сюди прийшла.
І що тобі там?
Не знаю. Ні, далі я, походу, не можу пройти. Угу. В воду не падати. Ну, дивіться, тут також, давайте подивимось взагалі, що тут відбувалося. Ось ми бачимо ці сліди. Причому вони пов'язані з цією фіолетовою якоюсь, не знаю, це навіть не рослина, а якийсь фрукт чи що. Воно мені схоже на драгонфрукт.
Та це якась. Ну, трошки, але мені це схоже на якийсь кристал.
Ну, не знаю, враховуючи те, що воно видає сік, ось, це, скоріше всього, якийсь фрукт.
Ну, так. Ну да.
І дивіться, от якраз ця непонятна істота заходила сюди, ось порозкидала оцю... А, до речі, їх можна кидати у вогник, дивись.
О, давай візьмемо.
Давай. І прийшла сюди і заховалася тут. А наш олень якраз, можливо, і понюхав оці рослинки і по запаху знайшов свого ворога, да, реально.
Ворога. А-а.
Чесно, мені подобається думати над такими таємницями і розгадувати, що ж сталося. Бо, ну, хто знає, хто знає.
О, так воно нормально так додає вогник, класно.
Реально?
Ого. Може, це так не треба було робити, але ладно.
А ти прям всі такі штучки?
<laughs> Три. Ні, ну, знаєте, мені здається, що багато теорій, яких знає тільки розробчик, що...
Розробчик.
Розробник, що взагалі тут відбувалося і що він планує далі, але ми дізнаємось через тиждень, тому це така буде інтрига конкретна, всі будемо чекати оновлення, всім селом чекали оновлення. Слухай, це виходить, він нас буде захищати тільки вночі від культистів, так?
Ага.
І що нам вночі можна спокійно бігати, оленя немає?
Ну, так, але є ж сова і козли.
Ну, сова і козлик так, але давайте побігаємо, подивимось.
Ну, олень нас не буде кусати.
Прикол. А як так? Якось гра змінюється, так і я не розумію, в чому прикол тоді. Ну, насправді, мені цікаво, бо, можливо, це не завжди так. Скоріше всього, це буде ставатися там раз на декілька ігор. Бо не можеш вони кожен раз вбивати того оленя. О, це наші ігри улюблені.
Ага.
А, да, ходімо, до речі, пограємо реально в ці ігри.
Ой-ой, не попадаю.
Ти м'ячики кидаєш? В тебе час.
А! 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 Та я не попадаю! Та що це секунда за... Все, капець, я піду в іншу гру.
Я зараз тобі покажу, як треба. Тут ти не шариш. Блін, я після минулого цього відео постійно ходжу, збираю всі квіточки. Ну як постійно, у мене всього їх 4. Але я просто на них дивлюся і мені хочеться їх позбирати. Не знаю, на що це мені? Ну, ти зараз всі ігри пройдеш без мене.
Ого, я з першого разу цю стрілялку пройшла.
А, ну да, прям шарю. А, ну я попала, до речі. А, йо-моє. Все, я пройшла. <laughs> Я, до речі, і в реальному житті дуже люблю ось ці ігри з м'ячиками.
Баскетбол.
Так, в мене прям виходить в них грати, в мене постійно в них прям нормально я так тікетів заробляю. Ой, мені щось захотілося в такі якісь ігри пограти. Ой, це ж ви розумієте, що з наступного місяця буде зимове оновлення?
Так у нас зимовий біом буде. А якщо в нас зимовий біом, і там буде якось мега Jingle Bells.
Я думаю, так і буде. Мега Jingle Bells.
Або ось тут буде біля... Можна буде в верстаку ну, так.
Поставити ялинку. У, я впевнена, що так і буде.
Прикольно. Я хочу піти в пещеру, але я хочу собі їжу взяти.
А що ти там хочеш? А, в ту печеру?
Да.
А ніч приближається. А, ну да, в принципі, ти можеш.
Ну, лабіринт, коротше.
Цікаво, що тобі випаде, до речі, в сундуку.
Цікаво.
О, я теж піду.
Олень дріпає.
Куди? А, той? А то цікаво, то ти.
До речі, нас тепер олень не буде кусати. В цьому лабіринті.
Ну, я ж... Чого?
Він колись так кусав. В лабіринті вночі.
Да, і ти мені про це не сказала минулого разу.
Але ми тоді ходили, типу, вдень, і нас такого не було. Коротше.
Ну, може, дивись, прикол в тому, що ти зараз пересуваєшся ось там, і я бачу тебе просто на карті. Хоча ти по-любому не біля вогника.
Ну да, я просто під землею.
Тепер, якщо чесно, якось сумно ходиш собі по лісі, тебе ніхто не їсть.
Коли з'явиться козлик або сова, то буде.
Ну, це да, але вони з'являються достатньо рідко. Сову, до речі, я давно якось не бачила. Хоча ми з нею, ну, прям дуже дружимо.
Ну, бо зимній біом чередується і цей.
А в нас зараз який?
Не знаю. О, мені сапа випала! Или як вона називається?
А що це?
Ну, ось така штука, вона дуже класно б'є. Якщо зараз тут десь буде вовк, я його на ньому покажу.
Пу-пу-пу, я теж хочу.
Ось вовк. О, він дуже вона дуже багато відносить ХП. Мені дуже подобається.
А що там взагалі може випадати? От минулого разу мені, типу, кунаї випали, чи як вони називаються.
Мені. Ну, да, я не знаю. Ну, от я тільки ось ці двоє знаю. Вони мені тільки попадали.
І ось ця сапа. Сапа.
Ну да, ось ця кунай і сапа. А, і зіллячко.
Опа! А ну, піду я відкрию, цікаво. Я сподіваюся, що щось новеньке.
У мене в. От зараз ось там зайди і направо піди спочатку, там буде сундук. Маленький.
Тут?
Потім, да, потім піди в інший.
А, ось реально сундук. Хто знав про це? Я думаю, всі знали, крім мене. Ну, о, зілля!
О, мені також попалося зілля.
А ну, давайте спробуємо.
Ой, вовк, іди звідси, боже. Опа.
І що?
А на що ти себе вкинула?
А в кого? <laughs>
В когось.
Реально треба було в когось кинути?
Дивіться, дивіться. Я зараз спробую. І що ми? І що їм?
Мені здається, що воно якось нічого не робить, якщо чесно.
Реально. О!
О!
Давай ось швиденько відкривай цей сундучок.
І біжу до тебе, будемо дивитися. Плащ вампіра.
Плащ. А, дріпай туди, дріпай туди. А ну, дивіться, зараз культисти прийдуть і нас олень буде спасати. Дивіться, дивіться, олень біжить.
У!
Він їх б'є. І вони в шоці.
Капець.
Я зараз цією сапкою буду. А воно дріпає. Воно дріпає від мене.
Він по факту своїх підопічних лупить просто.
Да.
Ого.
Бо він спочатку був проти нас, а тепер він. Ми його спасли, він зрозумів, що ми добрі.
Ого, це прикол.
<laughs> Я не поняла, що це було.
Це, походу, здоров'я відновлюється. <laughs> Типу, ось це повністю доходить ця шкала до кінця. Ну, давайте подивимось. Доходить ця шкала до кінця, і потім в мене відновлюється здоров'я.
Стой, так, можливо, треба, щоб тебе бив хтось, бо ти в плащі.
І воно буде додаватися?
Можливо. А ну попробуй, щоб тебе хтось бив. У мене, якщо що, бандаж є.
Та ні.
Ну і ладно.
Може, воно якось вночі відновлюється, слухай. Тож тоді ніч закінчилась і перестало воно нараховуватися.
Ну, до речі, може бути.
Може бути.
Може бути.
Чисто ніби розбиралися з новим оновленням, а по факту <laughs> розбираємо, що це таке.
Про старе.
Так і що ми з оленем, виходить, будемо бачитись тільки тоді, коли приходять культисти?
Так.
О, я за ним сумуватиму.
Угу.
А ну зараз настане ніч і подивимося, що буде збільшуватися моя шкала вночі. Можливо, типу як вампір. А вампіри ж, типу, вдень їм погано, а вночі вони якраз і живуть. Так, дивись, ось, ніч настала і все додається.
Ой, мені треба їсти.
Так, і ось мені додалося сердечко. Все, я зрозуміла, походу ця шкала чисто працює вночі.
А в мене так не працює, чи в мене. О, козлик. <laughs> Тепер він нас буде бити. В мене вона, типу, поповнюється, коли я б'ю когось.
Можливо, воно різне, дивись, в тебе ж не плащ, а в тебе ось ця сокира.
Ну да. Мені треба їстоньки.
Якщо ми помиляємось, то обов'язково напишіть в коментарях, як ви думаєте, бо, можливо, це не так, але мені здається, що це саме тому, що вночі. Бо навіть якщо ось я відійду від вогника, все одно мені додається ось ця вся шкала. І причому нормально так вона додається, прям, ну, конкретно, я б сказала. Це не залежить від того, біля вогника я не біля вогника, б'ю, не б'ю. Мені здається, що це саме от як цей жилет працює. Слухай, а от ось ця наша крафтильня.
Крафтюня.
Крафтильня. А що тут на четвертому столику? Бо я щось, якщо чесно, не пам'ятаю.
На четвертому топливо, дрель.
А, вона там, її перенесли просто.
Так вона там і є, вона там була.
Вона там і була. Все, я поняла.
Там ще є крафтюня 5.
А, так, точно, це ж нова. І там відродження.
І там капсула відродження, перемоталка <laughs> часу, я не знаю, як вона.
А що воно робить?
Ні, ну, типу, коли наступає, от якщо хочеш дуже багато нічів прожити, то вона, типу, день проматує за геми ці
А, прикольно.
від культистів.
Нічим прожити.
<laughs> Ну да.
Нічів. Ну і по факту нам ще культистів чекати не так довго, але нічого нового, в принципі, не станеться. Просто нас прийде рятувати наш олень. І ще також Ліля каже, що здається, що на третій ночі олень вже не приходить. А можливо, на третіх культистів, так, він вже не приходить.
Не на ночі, а на третіх культистів.
Можливо, він приходить, можливо, ні. Якщо ви грали і бачили, що відбувається, то напишіть обов'язково в коментарях ваш експеримент, буде цікаво дізнатися більше про це оновлення. Напишіть, як вам взагалі те, що відбувається, бо для мене це трошки шоком, я не очікувала, ну, що типу, бам, все, оленя типу вробили, давай рятуй його. Ну це прям супер неочікувано. Мені здається, що олень — це така базова база, що щось таке з оновленням для нього робити, це дуже-дуже цікаво. Тому будемо дякувати вам за перегляд, обов'язково ставте лайки.
Так. І всім до нових зустрічей! Всім па-па!
А па-па-па!